Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали молотити пшеницю. Ми сьогодні не планували, але нам хлопці подзвонили, сказали, що тут. То так ми швиденько приїхали. Отака пшениця. Сьогодні будемо висипати на брезент. Прицепчик зайнятий у батьків зерном, а віз нас, ну, наш розкладений під тюки з соломою.
Будеш хрумати?
Хрумає, дай одненьке.
Так.
О, тверде.
Якби така була знизу гарніша, то там зверху трошки гірше буде бути, так?
Знизу в нас тут гарніша від канави, в тому краю трошки слабша. Але нічого, каже Коля, що трошки ще полежить до вечора, а потім вберемо, воза складемо та й привеземо з дітьми. З цієї сторони гарніша, але нічого, помішається, буде,
І все гарно.
буде вся гарна.
Знаєш, Олесь, такий приємний запах жнив, да? Такий зерном пахне. Тоді. Ну-ну. Тоді якось як не було так, такої погоди, то Леся каже, якби бістріше змолоти там зернові, щоб сонце попадало б на помідори. А зараз вже виходить так, що навпаки каже, що вже буде смолити їх, а тоді ще весь з тої сторони змолотим, то будуть як, як на ладоні. Отак сонце припікає, то такі помідорки недобре. Малини то ми поїли, приїхали, а помідорів ще немає. А в тому році Леся перший раз закривала ще на квашені, то якось ми на, на початку так пробували їх потрошку, туди-сюди. А потім вже як розпробували, то вони вже закінчились, то, то цього року там б'є себе в груди, каже, що буде закривати хто за скільки, можливо, яких літрів сто, щоб було б такі здорові відра, тоді буде доставати такі, такі плани вже в Лесі, якщо, ну, якщо все вродить, і ну, якщо помідори будуть.
Такі лелеки ручні, глянь, підходять геть.
Вони за комбайном, то екіпаж комбайна також. Може, що поранений, яка мишка, жаба. Зараз в долині тут трошки краща пшеничка, тепер йдемте на гору глянемо, там, там вона у нас гірша. Бо тоді так слабо посходила, я сіяв дисками, земля була суха, то такі грудки, ну, можна сказати, як каміння посіяв, якусь щебенку велику. А сусід з своєї сторони посіяв після фрези, то він гарніше перемолов, гарно позасипав, засипав зерно, то в нього краще зійшло. Все добре, пшеничка в бункері йде. А отут на горбу, бачите, отака вона. Слабовато посходила і рідкувата. У суху землю посіяна землю. Так і є. А це наш овес. Овес також зараз ще, можливо, який тиждень і буде молотить. Вже зеленого немає, хай трохи ще подоспіває гарно.
Вже домолотили, зараз будемо висипати. Ми тут підготували брезент. До вечора ще побуде на сонечку, а потім приїдемо, позбираємо. Так, по боках, щоб брезент не, не розлітав.
У карманчику збоку.
І отакий у нас намолот. Наміряли сімнадцять соток, а тоді глянемо по мішках, бо вечором будемо у мішки вбирати і так подивимося, зорієнтуємося. А так приблизно на таких землях у нас виходить біля мішка сотки, то, то рахується гарний урожай, бо у нас в основному вважають мішками, а не кілограмами. Бачите, така вона. Трохи є, я бачу, така позморшкувата, не дуже налита, що тут тоді трохи сонечко і присмалило. Але нічого. Хай ще до вечора подихає, тоді ввечері приїдемо, мішки повбираємо. Так уже вийшло, що треба буде тут вбирати, тоді, можливо, пересушувати, бо якась така вона, ну, виглядає сировата, а так не дуже кучка розсипається. То подивимось, переночуємо мішка, тоді будемо будем бачити. Добре, зараз ще маленькі по дорозі поїмо з цієї сторони. Там то з тої сторони повибирали, а тут о вже.
Як йшли, то було багато, а як шукати, то вже щось мало. І тут є. О. Я кажу, так багато.
О, такі вітамінчики перші. З дрифтом.
Ніде не поділась наша пшениця, так нас і чекала. Зараз ми швидко її вберемо. Деякий був жучок, то заодно на сонці отак повилазили. А потім будемо ще сушити, то ще пересушимо.
І, мабуть, пересушені, так. Да. З роботи нас не вижу, що ми так поздно приїхали.
А хто нас вижене? <laughs> Коля каже, чи нас хтось вижене, що ми так пізно приїхали.
Ваш не буде тут. Стати на, на брезент його.
Ставте на брезент. Ще ж треба пояснити хлопцям. Вже ми приїхали на поле, зараз швиденько його позбираємо. Я то хотіла раніше, а Коля каже, хай вже сонце зайде, щоб нам так вже було. А то самі на сонці, да такі вже аж позагорали. Так, Кирил, Кирилко, ходи до, до мене ось сюди.
Е, отако нормально. Хлопці розсердили, що їм відра не взяли.
Да, хлопці розсердили, що їм нема відер. Вставай.
А завтра будемо сушити. Теж буде така робота вам. Бо ми як горох вбирали, то вони і загрібали за нами. Ярослав збирав, а Кирилко замітав. Якось так і швидко, да?
Ну да.
Так.
Що зараз доженете?
Зараз доженемо. От.
А ми, ми вашу половину оставимо.
Нашу половину,
Да, диви.
то ви старші.
Тато старший, як старший.
Ну, і тато за маму старший, і Ярик за тебе старший.
А от за мене.
Тримай.
Осе я добре, правильно, нам держи.
Ну, не піднімай.
І так само його. Ага, тако. О. І тако натяжечкою зроби. О, тут я.
Боже, майже половина сто.
Ми щось, Коля, не були готові, щоб молотити.
Ну.
Воза не підготовили, то вбираємо.
І тако на мене трохи не ага. О, і розгортай тако.
Коля, теж такі повні набираєш?
Так, ось.
Ну, бери повні, да. Я покажу до сторони. Стане назад.
Кирил, щось ми багато набрали.
Назад не час, а вперед трохи.
Нормально набрай.
А нормально? Ось сто.
Кирилка нормально.
Нормально набрали?
Ну, не перший, ми перший набирай. Ти майку піднімай.
Ні, ні.
Я, я куди ти піднімай?
Тато піднімає, на, держи далі.
Нос сюди.
Тато вже багато років.
Так.
Тату багато років.
Дорослий тато.
О, отак держи, отак. Бери ручку, отако. О, о, як там.
Зараз.
Бачиш, комбайн їде.
Ага.
Цей комбайн молотив нам.
Ось сюди є камера.
Бачу.
Камера.
Треба його розослати до
Так.
Чого?
Що ти кажеш?
Роман каже, треба розгорнути.
А, щоб сушило?
Якби брузон був підсілий,
Якби був би цілий, то можна було б і розгорнути.
А мам, ти, а що ви його давай? Ще последні два ведра.
Ні, трохи його миші поїли.
І ще последнє ведро.
Тоді ще в нас як мурки не було.
ми його згортали
А му, а му, а му,
Держи.
двоє.
ти
А потім вже мурка стала мишей ловити.
Чекай.
Да.
Ну все! Зараз висипеться.
Ні, не висипеться.
Бо мішок забере.
Хлопці на розслабоні, їм добре.
Хлопцям добре, кажуть, що й не втомилися. Вже ми пшеницю зібрали, тут на сімнадцять сотий було, вийшло дванадцять мішків пшениці. Ну, буде бичечкам на трошки, буде Коля і на дванадцять днів, каже, буде мішати пшеницю, потім ще будемо молотити, що в нас буде.
На дванадцять днів. Це я тут їздив комбайн молотити?
Отакі мішки.
Да.
Такі насипали повні.
Ну таке, так що поїхали, так?
Поїхали. Комбайн ще молотить.
Ну, а сьогодні приїхали молотим другу ділянку нашу таку. Тут, по-моєму, має бути дев'ятнадцять соток, це у нас перший рік люди віддали. То ми таку зразу так пшеничку посіяли. Хоча і минулого року також були зернові якісь, там, можливо, ячмінь озимий, по-моєму. Така пшениця. Тут ложимо солому копнителі. Я так думаю, що оці тюки, що у нас там є зложені, то завіршу трохи такою соломою в розсип. А нива смалить хоч би що. Сьогодні вітер є.
Сьогодні вітер є, хоч і сонце таке. Так гарно гріє, то хоч вітер, то
Ну.
легше дихай.
Зараз Коля під'їде. Ярик! Ходи, побачиш. Зараз Кирил побачите, як сипле.
О, повний.
Кирилко, відходь. Тут пилюка. Тут пилюка, щоб в очі не попала.
Вернуть. Пошли.
Зараз комбайн Кирил від'їде, потім зайдеш на прицепчик. Комбайн їде далі молотить. Люди чекають з одної сторони, і з другої.
Але нічого, тут бачу, гарніша пшеничка трохи така налита іде. Пересушимо її обов'язково, того що зілля є багато. Ну, як у нас говорять, хай жучки повилазять, щоб були б. Ну і солому заберемо. Можливо, не сьогодні. Почекаємо трохи таку якусь погоду кращу, більш приємнішу для того, щоб працювати. У нас виходить два, п'ять, шість копнітелів. То тоді заберемо, щоб завіршити тюки. Це, Кирил, заводь.
Все?
Не, глянь, чи не нейтральна. Зараз Ярик розбереться. Ярик, гляну, чи нейтральна.
Сіплення візьми, візьми.
А мене Берніна теж є.
Давно вже чи перший рік ще?
Перш я посадив чотири роки в телетня, чотири роки в телетня брав, посадив і Берніну разом є посадив.
Ну, ну. То думаємо, попробуємо. Тут таке без толку сажали. Там, там все перемішане, не сорту, нічого нема.
Я, я, я просто на насіння є посадив собі. вісім рядків.
Ну-ну. Нас то ні. Руслан дав три мішки, то ми зразу, щоб вже своє не пхать, не мішать його. Зараз йдемо глянемо, яка в нас вона картопелька. Леся приїжджає, тут потроху радка оцього. Бо раніше починала, то там корча, там корча, кажу, якось так негарно буде. А так, одного радочка і все. Тут трохи твердувато у нас виходить лугова земля така.
Це з одного. Буває більше, буває менше.
О, така. Ти скільки там на торбу казав, пару корінь?
П'ять.
П'ять, п'ять корінчиків.
Щоб і вдома довго не лежала.
Але добре, що знаєш, вона чиста. А то ми якось сажали, то та гнила, та з гематомою, та,
Проїжджаємо до свіжого.
та поїдена. Тут вже два корені. Ми там ми оставляємо картопельку, ну,
Всередині, всередині. То ще вона зелена, ще вона росте.
ну ще трохи, да, ще може.
Це не те, що суха. Ну, ще одної хай.
Ще одного, ну. Стара. Нічого, голодні не будемо, якщо.
Хватить і на жарки, і суп.
А якщо не фатить, то вермишелі в нас називають макарони. Вермишелі докупимо. Так, тепер треба сумка. Ще нема здорових, щоб то крепко. Ну така середня.
Сьогодні в нас неділя, вихідний. Ну, у мене вихідний і по кухні. Сьогодні в нас Коля по кухні. Хлопці говорили тата шашлика.
Коля по всьому.
Коля по всьому каже. Вони якось і раніше просили, а то як прийде неділя, то хочеться і відпочити. А зараз тут то вже так їсти вже й не хочеться, якогось і кавуна, і все, воду п'ємо, бо так жарко. Вже тут огонь відгорів.
Нормально, Коля, буде?
Буде чудово.
Буде чудово. У нас Коля шашлика завжди маринує і нарізає. Якось я нарізала. Помниш? То Коля бере з собою зразу ножа і майже кожен кусочок поправляв, то великий, то довгий, тако мене якось виходить. Ну, я по-своєму.
Ну і зразу.
Зараз буде пахнуть.
Зразу подогрівається.
Коля мангал затопив, а поїхав з дітьми, повіз ще комбікорму телятам. Телятам чи бичкам. Ще як мали, то кажемо телята, а вже трохи більше, то вже бичечки.
Вчора вже, вже й не вспіли.
Вчора ми так, ну, вже ввечері не завозив, не вспіли. То зараз така жара, то я вже сиділа і дивилася, як воно горить. Бо так у нас двір такий малий, і так і хата близько, і хлів. Ми щось планували коло бичків пожарить, там у нас ще немає і стола, там ще нічого нема такого, щоб і посидіти.
Але такого на майбутнє треба буде.
Ну, хочемо щось таке завести, щоб, ну, щоб посидіти і морозива поїсти, щоб на траву не сідати. Вже так гарно пахне.
Ну, зразу. Ото смалить, тут ще немає вітру у нас так.
Зараз по... А ще, як вигоріло, то ще жарчіше стало.
Ну.
Ну нічого, що, щось я там дивилась, що вже температура понизиться. Сьогодні три...
На пару градусів.
на три, сьогодні тридцять три, а там все тридцять, тридцять, щось нижче тридцять, то не бачила.
На три.
То. Хоча на сьогодні й дощ передавали, і на завтра, і післязавтра, ну вже помінялось.
Якось, якось, здається, такого не було ще, чи ми не пам'ятаємо, що такої жари.
Да, ну такої то вже, мабуть, ще й не було тими роками, так.
Ну.
Ну нічого. Що, пахне?
Гарно.
Це вже у нас буде і обід, і вечера вже буде все. Зараз погукаємо хлопців. Вони теж люблять позаглядати.
Тому коли зимою то, то люблять погрітися біля костра, а зараз наоборот.
Ну, коли зимою, то люблять погрітися. Ну, якось зимою повний жарив. Щось так не дуже так і прожарувався, що то на вулиці мороз був.
То тоді було двадцять чотири градуси.
Мо двадцять чотири градуси, <laughs> ну. Що всередині був щось сироватий.
Угу. І мангал холодав. Тоді я вибрав якраз жар, повибирав весь, ну, попіл вибрав. Він з бляшанки знизу холодав і все.
Ну.
Треба на, на землі жарити тоді.
А, щоб на кирпич?
На цеглі просто ставить нам.
Ну. То ми хотіли поїхати до бичків, щоб там із кирпича ти зробив би, де й пожарить. Там зразу і купатися можна. Треба сьогодні ще дітей повезти купатися. Може, сьогодні дощик пойде?
Хоч, хоч поворочити, то чи повертати. Тут, тут бачиш, що я дивився.
Не я.
Бач, можна тако, і він тако по цій різьбі так з'їжджає.
Так близько не, не підходь.
Поняв? І шукаєш, вибираєш ту сторону, яка сама,
Сама сира.
саме не, не жовта, і тоді на низ.
О, ти мене мені оці подзарні крепко.
Поджарений крепше?
Оці.
Ото будеш поджареного.
Ти любиш, ти картопельку любиш?
Подзарні.
Все таке саме поджарене. От хоч і трошки, щоб, щоб попел не, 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 да, в очі не попав.
І так подзарні.
Мама вам теж шашлика робила в духовці? Щось вам не дуже сподобалось.
Бо я той ніби я люблю цей.
Бачки маленькі, а такі яблука смачні, щось не поросли. О, може буде дощ, бач, як гримить. Ну, може буде. На сьогодні купатися не пойдеш.
Пойду, бо може буде сонце вийде. Якщо вийде сонце, то я пойду.
Може, вийде. Де ти був? Пішов чистий, прийшов грязний вже.
Я чіпси їв.
Чипси?
Чипси їв. Десь тата по дорозі вговорили, як їхали від бичків.
Добре.
Вони знають, що їх з татом, то не пропаде.
Кирил, хто вговарював?
О, мені оці, оці. Подзарники показати.
Ото бачки почари. Ти любиш такі нежирні, щоб м'ясо таке було сухе.
Подзарні.
Воно сухе, воно не смачне, Кирил.
Я знаю, не смачно подзарні.
Знаєш, чого вони люблять із філейки?
Ну.
Помниш, я якось вже давно достала кусок, перепутала м'ясо.
Ти тоді перепутала, ну.
Обично ми ошийок оставляємо, ну, навіть і стегно тако, ну, там же ж.
То, то тоді вони сказали, що саме смачне, ну,
Саме смачніше це філейка, вона така суха. Ну, для нас таке, отакий шашлик був сухий, а діти то їм взагалі сподобалось, сказали, щоб завжди такий жарив би.
м'ясо ні. Ні, можна і філейку, але треба кусочок філейки, кусочок сала на, на шампура.
Да.
І нормально.
Починали так було тихо, сонячно, а це вже таке ж так, так, і так швидко насунулось,
Ну.
щоб дав Бог, щоб все добре. Да нічого, ну, ніде шкоди не наробило. Така буря взялась. І дощик по, тако по каплині пролітає. Після такої жари ти завжди кажеш, що спокійний дощ дуже рідко буває.
Да-да.
Буває от, отак бура, вітер,
Градом завжди таке.
град. Пам'ятаєш, ти був на роботі, у нас у веранді і шифер тоді зірвало.
Угу.
Пару шиферин.
Ото дає, да?
Забігли ми швиденько в хату, почалась така буря, і вітер, і пісок, все. Я швиденько за шашлики, Коля огонь затушить. Там огню вже не було, але жар почав так розвіюватися. Діти аж полякались, кажуть, що якесь торнадо насувається. Ну, так воно завжди буває, що після жари то такого спокійного дощу немає, або буря, або такий вітер сильний. Ну, а зараз будемо пробувати шашлики, навіть не знаємо, чи вони дожарилися, чи не дожарились. Ну, здається, що на вигляд гарні.
Дожарили.
Ну, думаємо, що будуть всередині не сирі. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!